Коренева шийка, наскільки вона піднята над землею. Ось коренева 20 сантиметрів висота гороху. Але він заквітнув. Заквітнув і дає врожай. Яка краса! Це суцільна маса. Він підмерзав. Він так був підмерз перші приморозки, що я думав, що він здохне повністю, що його пересівати будуть. Але він потім пішов. 28 травня, 25 рік. Не на своєму ріпаку знаходжуся, але хочу вам показати. От всі кажуть там, пропадають ріпаки, повимерзали в цьому році. Це ріпак, якщо хто спостерігає постійно, ну постійно тяжко спостерігати, бо знімаю багато відео занадто. Це ось той, що посіяний, це чужий ріпак, який посіяний був там серед літа, майже після збирання. Ви подивіться, яка краса. Це суцільна маса. Суцільна маса. От вам і погодні умови, вимерзання, зарано посіяли, переросте, все інше. Зараз заглянемо знизу. Постараємося. Якось так подивимося, що тут відбувається. Це, бачите, ось. Десь він закущився, десь не кущився, не кущився. Ось закущився. Дуже він такий хворобливий. Коренева, до речі, про кореневу шийку. І коренева шийка, дивіться де. Ось вам коренева шийка. Розповідають, так бляха-муха, як же ж. Ось. Подивіться, як коренева шийка, наскільки вона піднята над землею. Ось коренева шийка, яка вилізла з землі повністю. І пофіг. І пофіг. Оті всі технології, оте все правила. Він собі росте і порадує офігенним, офігенним врожаєм в цьому році. А я думаю, хазяїн не прогадає, тому що багато хто задискував і не буде, ріпака не буде в цьому році. Всі його передискували. Подивіться, яка маса. Це кабздець. Заздрити, звісно, нельзя. Не можна заздрити. Але. Знову ж таки, ось знизу кущення. Він був перерослий.
Звісно, тут багато вбахкали, але він хоч і перерослий, не вимерз, не пропав, а порадував добрим врожаєм. Порадує, мабуть, добрим врожаєм. А це вам ще один контент для роздумів і всього іншого. Як кажуть, палка стріляє раз в году, і то палка стріляє. До речі, ячмінець ярий. Зараз про нього бачимо, геліантексом працювали. Як гарно спрацював геліантекс в ячменеві. Але не про те. Багато тільки що їхав, ячмені попримерзали, виглядають вони зараз не краще пшениці. Дивіться. І це ячмінь, який я думав, що він здохне повністю. Це сусідський ячмінь тут посіяний, ярий. Ячмінь ж, ячмінь. Ярий ячмінь. Подивіться, яка краса. Йому пофіг. Він підмерзав. Він так був підмерз перші приморозки, що я думав, що він здохне повністю, що його пересівати будуть. Але він потім пішов. І це тут так. Ну, бур'янці ростуть, я не знаю, обробляли його, не обробляли. Дивіться, він ще й закущився як. У мене озимий так не покущився і не лишив. От вам технології для роздумів. Сьогодні тільки зняв про ріпак, мабуть, ці два відео з'єднаю. От працює, все працює не по правилам. На півдні ячмінь ніколи не давав, посуха страшна, все інше. До речі, він посіяний, здається, пізнувато ще. Я б і раніше посіяв, якби я сіяв. У мене була думка в цьому році посіяти ярий ячмінь. Але не вдалося. Не вдалося ще. Південний канал там теж сіяв, я ще й спрашував, така була думка хоча б на городах. Так що бомба. Тут. А це в продовження все з тієї ж теми. Це я горох показував, який був примерз. Це озимий горох Балтрап, який примерз, дуже погано виглядав, <laughs> ну він і зараз. Висота його ось, бачимо, 20 сантиметрів. Але він нав'язав горох. Ось бачимо стручечки, так він. Ось вже такі стручечки, вже набиті. Їсти ми їх не будемо, тому що їх вчора тільки не обробили. Але ось такий стан. Да, косити його буде тяжко, а можливо і не тяжко, все одно коситься попід землю.
Тяжко буде просто, тому що висота кріплення бобів, звісно, була б вищою. А так, <laughs> ну, ось висота 20 сантиметрів висота гороху. Але він заквітнув. Заквітнув і дає врожай. Ну, врожай буде той, що в коморі.